Їздити на ньому більшість уміє. От будова двоколісного і правила поведінки велосипедиста на дорозі знайомі не всім. Тому в Мукачеві вирішили провести велопробіг із користю.
Відповідно, ми ставимо за мету як популяризувати велосипедний рух, так і зробити його максимально безпечним, адже от сьогодні у нас на Закарпатті стартує велошкола, сенс якої розказати дітям, по-перше, про будову велосипеда, як правильно з ним доглядати, правила дорожнього руху, там перша медична допомога при травмах, які найчастіше трапляються з велосипедистами, і ось в такому ключі.
Охочих побачити правильну їзду на дорозі, подолати дистанцію 7,5 кілометрів і змійку з перешкодами виявилось чимало. До змагань допускали дітей віком від 10 років з батьками, однак непогану роль мам і татусів виконували і тренери Закарпатської спортивної школи «Спартак», яких спеціально запросили на захід.
Нашу школу представляють два тренера. Один тренер – це з міста Сваляви, який в нас працює. Він приїхав з нашою командою. Другий тренер з Берегова теж приїхав зі своєю командою.
Влаштували велопробіг до Дня захисту дітей. Організатори запевнили, що діти повинні бути захищені всюди, тим більше на дорозі і на своїх двоколісних конях. Школярі Мукачева та інших міст Закарпаття долали швидко перешкоди, однак не без підказок тренерів.
Ну, мне он очень нравится, очень велоспорт. Я его обожаю, просто обожаю, тем более все соревнования. Просто люблю этот велоспорт, велосипеды, скорость, ритм. Перший мій велосипед – це байк. Я на ньому катався, боявся. Очень боялся первый раз встать на этот велосипед. Но понравилось.
Сподобались учасникам і велозмагання. Кажуть, поборолись за перемогу не лише із задоволенням, а й перш за все з користю для себе. Провели велопробіг за підтримки депутата обласної ради Андрія Балоги.